Добрий день, дорогі мої. Починаємо, як завжди, з обіду. У нас у меню грибна зупа, гриби, печериці, шампіньйони. На перше, на друге паста, макарони з грибами. В пательню нарізаємо цибулі. Багато нарізаємо, тому що ми відразу нарізаємо і для зупи, і для макаронів. Окей. Закидаємо сюди і хай вона у нас тушиться. Окей. У нас на макарони вже зараз буде кипіти вода, і тут зупа також буде кипіти. Ми в ню кинули картоплю, кинули моркву, кинемо гриби і трошечки макаронів. Давай ми почнемо мовчки то робити. Ні, це не треба. Зупи. Ви будете бачити, що до нашої зупи ми кинули гриби, печериці і кинули таку пасту, малесеньку-малесеньку. Окей, накриваємо, хай вона вариться. Ще не кипить. Господи. До грибів ми додаємо панну, вершки по-нашому. Окей. Можна дати сметану. Вимішуємо. Окей. І хай вона трошки тушиться, хай пошкварчить, так як шкварок. Тоді воно буде дуже смачно. Це дуже добре. Ми зробимо з нею менший вогонь і приготуємо їй зажарку. Окей. І так, мої дорогі, всі зажарки у нас готові. Додаємо ще трошки олійки, додаємо ще трошки масла пересмаженого. Де воно у нас є?
Так, з нашою. О, ще ні, ще муки треба трошки дати. Чуть-чуть муки. Даємо ще ложку столову муки, більше не треба. Закриваємо. Хай вона трошечки пересмажиться з нашою цибулькою, олійкою і морквою. Окей. Так, виключаємо гриби. Не знаю, що виключила гриби чи ні. Я гриби не виключила. Це сюди. Мішаємо наші макарони. Окей. 13 хвилин вони мають варитися. І наш обід готовий. Макарони зварені. Ми змішуємо з нашим. Треба було трошки дам молока. Окей. Можна дати тої води, в яких вони варилися, а можна дати молочка, коли ви робите з грибами. Окей. І так, ми наші гриби змішали з нашими макаронами. Мішаємо, солимо, пробуємо, головне пробуємо. Добре. Ага. Ми дали парміджано, помішали. Знімаємо.
Фотографію.
Ну, зробив? Окей. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. У нас на перше зупа з грибами. Пробуємо. Дуже смачна, треба тільки посолити. І на друге макарони пробуємо з салатом. Макарони дуже смачні. Тут прийшло мені зауваження, щоб я так багато не пробувала. Ну, коли мені смакує, я пробую. Я вам щиро, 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 щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки, коментуєте. Дякую вам і низький вам уклін. А зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, кладіть коментарі. Я вам буду тільки вдячна.